Дивіться, людина, яка хоче себе вигородити, вона може такі казки розказувати, що то й в голову можна вкласти таке нормальне смисло людині. Але людині, хто хоче вірить, хто не хоче не вірить. Я, наприклад, нічого не буду нікому не казати. Кожна людина має собі свій робити висновок, своє рішення і все. Я чув вже багато, що тут говорять.
Это ж ваши слова. Вы сказали, что вы против беркутовцев ничего не маєте.
Проти Беркуту?
Так.
Міша, вам привіт з Яворівки.
Гарно дякую! Я говорю.
Бамбуляков, як знаєте,
Бо то були, там були, дивіться, що там були.
Это ваши слова были, ваши.
То були ягуари там. Ну і беркути були один. У мене я тепер передивився по відео, все по полочкам розклав, все повністю роздивився. Є відео, я всіх там поузнавав людей, хто рідкі. Є ягуари. О, ягуари, які з Калинівки там є.
Ну чого ви сказали, що ви нічого не маєте проти них? Почему?
Проти них що я нічого не маю.
Боялись?
Бо прийде, дивіться, що я хочу сказати. Я проти них точно нічого не маю. Зачем мені щось розказувати? І прийде судний час, і хто там був, той буде вже другий судний час. Ще прийде ще один май скоріше. Прийде судний час, і кожен грішник, що там був, він відповість за свої гріхи. Коротко і ясно, що я можу сказати. Так що хто там був, нехай вони знають наперед, що час їхній от-от, от-от, скоро ще. Ще чуть-чуть піднажмемо і скоро їхній час прийде. І кожен відповість за свій гріх скоєний. Так що все буде гарно.
Здоров'я вам.
Дякую вам також.
Ви герой України.
Будь ласка, ну, не знаю. Не знаю, герой чи не герой.
Слава героям!
Браття мої!
Можна?
Можна.
Людина після Богдана Хмельницького.
Який герой? На моєму місці любий без вас так поступив. За будуще наших дітей любий без вас. О, гарно дякую.
Справжній герой. Герой України.
На моєму місці за будуще наших.
Сини
А чого ж ти не признався? А?
Чого?
А я коли проходила ще туди, то ти казав, що ти не...
А що я сказав?
Сказав, це не я.
Бо я би хотів на нього бути похожий, правильно?
Я бачу, так підстрижений, що тільки ти так можеш.
<laughs>
Чуба так різала.
Ну що зробиш?
Да, молодець.
О.
Міш,
Да, браття мої.
А, там
Чернівці з тобою.
Я дуже радий. Я дуже радий, що наші Чернівці все.
Рад, рад.
Бо на нас на Чернівці знаєте, що кажуть?
Що вони тут розказують про нас?
Чернівці! Кажуть, та Чернівці самі послідні завжди встають.
Дозвольте за бойову руку потримати.
Я кажу, ви не праві, кажу.
Слава Україні!
Не праві.
Навіки слава.
Одні з перших тут були.
Я кажу, ви не праві, кажу, що наші Чернівці самі послідні встають. Ага, ну що маємо, то маємо. Я кажу, коли студентів лиш побили, я зразу на другий же день О, обережно скло той чоловік несе. Вот, я другого ж дня з Чернівців, з наших Чернівців, я підідірвався, достав свої послідні гроші, які в мене були. Доїхав до Чернівців, одолжив ще грошей, бо мені не хватало доїхати сюди до Києва. Одолжив і приїхав тут. Так що говорю, що ми самі посідні. А я їх поправляю, кажу: "Ребята, ви ошибаєтесь".
Одні з перших були тут, 30 числа ми були тут.
Я кажу, ребята, я кажу: "Ребята, ви ошибаєтеся, бо я першого числа, я вже знаходився тут.
Так само.
Там я ще починав там чернівецькі палатки розкладати оті всі.
Ну, перше там стояла ще.
Оті, да, оті перші палатки, ото все, я потихеньку почав то все зносив. І все потихеньку там робив. От, обосновувався там. Так що вони подумали, яка да, в натурі, Чернівці не самі постійні встають.
Молодець. Все. Все найкраще.
Вони встають теж і у перших рядах.
Тримайся.
Так що давай, брат, всіх благ.
Давай, тримайся. Давай.